В Сполучених Штатах Америки оприлюднили стратегію національної безпеки, з якої випливають, що Вашингтон бере курс на стабільні стосунки з Росією. От що би не ховалося за цим виразом "стабільні стосунки" дипломатичним, зрозуміло, що тиск на Україну в питаннях, які самі американці називають надзвичайно болісними для України, це поступки Росії, буде зростати. Ось цей тиск буде зростати. Звісно, Сполучені Штати Америки можуть будувати стабільні стосунки з будь-якими режимами. В минулому Сполучені Штати могли будувати стабільні стосунки, наприклад, з Адольфом Гітлером і з Третім Рейхом, або з Саддамом Хусейном. Але тоді американці на це не пішли. У них була позиція переможців. Зараз треба звертатись до американського громадянського суспільства. Наскільки ви, шановні американці, готові до співпраці з воєнними злочинцями, які керують Росією з Кремля? Наскільки ви можете підтримати такий розворот в зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки, які завжди були лідером демократичного світу? А зараз з кон'юнктурних міркувань вони готові йти на співпрацю з Росією і тиснути при цьому на країну, яка постраждала від російської агресії і від російського вторгнення. Історія все розсудить.